Слава Україні, українські орхолюби! Сьогодні я знову у вирі різноманіття сортової краси фаленопсисів. Знаходжусь на оптовому складі Flora Lutsk і, уявляєте, сюди довезли ще дуже-дуже багато сортових фаленопсисів. Тому ані холод, ані дощ, ані вітер мені не завада. І ми з вами сьогодні знову поорхомедитуємо. Оскільки горшечки усі в паперових огортках і не видно написів сортів, тому я вам приблизно буду розповідати і називати ті, які знаю. Розпочну ось з цього надзвичайно цікавезного красеня, дрібний краб, квіточка невеличка, сім сантиметрів, а губа вогняне полум'я. Він ще й має пахнути, але стояв дуже-дуже далеко, я не змогла його виняти, тому не понюхала. А ось цей пишноквітковий букет, я гадаю, що має назву тулкан. Ніжно-ніжно-рожеві квіточки з теракотово-оранжевою губою. Буйне букетне цвітіння справляє неабияке враження, адже тільки погляньте, цілий кущ чи дерево квітів. Дуже ніжних і дуже цікавих. А ось феєричний бігліп Dazzling Kiss. Перекладається як сліпучий поцілунок. Ну, назва така собі, як на мене. Крупноквітковий красунчик, квіточка десь десять сантиметрів, контрастні кольори, чорничні бризки біля колонки на білосніжному фоні. Неймовірний. Буена. В минулому завозі я вам показувала сорт Нептун, тому давайте її якраз з ним і порівняємо. Бачите, яка різниця? Величезна. Крупноквіткова квіточка десять сантиметрів, рожева венозна сіточка. А ось тут розкішний атласний переливчик, насиченого багряного з білим кантом і натяком полум'я на губі. Пелюсточки позаду віддають білизною. Назву я його ніде абсолютно не можу віднайти, хоча в завозиках вже зустрічаю його вдруге, а продавці підписують просто новиночка. А ось це, на мою думку, Сан Себастьян. І губа, і колонка, і пелюстки, і забарвлення – усе сходиться. А поруч нього ще одна крапунька стоїть, подібна до нього, але я думаю, що це сорт або Stardust, Stardust, я не знаю, як вірно він називається, але чомусь я думаю, що це саме він, тому що подивіться, яка губа, вона є родзиночкою саме цього сорту. І лише орхолюб побачить різницю між двома цими крапунчиками, які стоять разом.
А ось ще один крапунчик, ніжно-жовтий фон, величезні чорні плями біля колонки і колоритна губа, жовто-біла, з симетричними крапуванням у вигляді смуг, соковиті салатові видовжені бутони. Подібний на сорт панда, але це не він, адже губа зовсім інша. А ось поруч стоїть букет букетище, здається, це Стеленбош. Дуже величезна кількість квітів, яка робить із орхідеї ціле дерево кущ. Неймовірне, неймовірне явище, коли багато-багато квітконосиків та ще й усі в квітах. А ось це Торіно, довгоквітучий сорт, квіточка десь до восьми сантиметрів, квітучість прирівнюється до сорту Дикий кіт, цвіте також довго та пишно. А ось ця красунька дуже подібна на Каріну, але подивіться, губа зовсім інша. Та ще й що ж я знайшла? Одна з пелюсточок хотіла стати метеликом. І там таке гарне зображення мутації мало бути. Невагома і дуже-дуже зефірно-білосніжна, з видовженою такою губою, ніжним неоновим відливчиком. Теж дуже цікава. А ось ця подібна на Сакраменто, але це не Сакраменто. Теж дуже красива, крупноквіткова, з красивою губою, одні кольори чого варті. Дуже шкода, що я не бачу сорти, так би я сама б себе перевіряла. А ось ще така ось красунечка, теж з неоновою губою, дуже цікава, на перший погляд, якби рівномірно одноманітна, але ж яка вона цікава, якщо її дійсно розглядати і побачити деталі. А ось наша улюблена Андора, величезний букет на три квітконосика. Сорт стабільно генетичний, без вибриків, і більшість орхолюбів все ж таки мають його в своїй колекції. При зйомці відео тепер доволі часто зустрічаю в завозиках цей сорт, і мене це дуже-дуже як орхолюба тішить. А ось біля Андорочки стоїть ще одна красунечка, подібна на сорт Вашингтон. В переважній більшості такі сорти доволі довго квітнуть, та ще й рясно.
І за це ми, орхолюби, їх і полюбляємо. І ще ось така насичено рожева, прям Барбі. Дуже цікава у неї видовжена губа, контрастна з рожевим, крап на біленькому, теж дуже цікава. А ось цей сорт подібний на сорт Варшава, але він набагато ніжніше, дещо виглядає блідо, але от саме в цьому є його родзиночка. Не яскраво виражена венозність, а лише з натяком. І така колоритна губа. Величезний букетик, букетище редліпчика. На білосніжному фоні натяк на венозність, рожеву, ніжну. Кількість квітів вражає, букет цей здоровезний вражає, ефект вау. А ось біля нього стоїть наша з вами улюблена Міра Флора, сонечко, жовтенька, з червоною губою, тепла красунечка. Поруч із нею ще одненька жовтенька красунечка, подібна на сорт Summer Light. Але тут теж деякі нюанси з губою. Тому точно назвати її сорт аж ніяк не можу, вибачайте. А також є Pretty Romance, величезне квіткове щастя. І ось така є Red Lip, біленька з червоною губою, але поруч із нею є ще одна біленька із іншою губою, з розтяжечкою та ще й зовнішньо з білою розтяжечкою, теж цікаво, подекуди з крапом. Ось такі вони різні редліпчики. Та ще й така рожева, яка переходить в оливковий відтінок поза губою із дрібним чорничним паралельним крапом. Ось такі неймовірні новиночки сьогодні підвезли і я вам показала, тому я поділю відео на дві частини. Це буде у нас друга частина, а перша частина – це саме ті орхочки, які я вам показувала раніше, а саме вісімнадцятого вересня. Тому всі посиланнячка я залишу внизу, а ви ще раз собі передивіться. Також посилання на сторіночку цього магазину в інстаграмі я також залишу внизу. Запитуйте дівчат, чи вони відправляють новою поштою, чи є у них сорти, я цього всього не знаю, так що вже самостійно уточнюйте. Моє діло вам показати неймовірні сорти, і їх за ці два привозики доволі багато.
Тому ми з вами вже надивилися, роздивилися і поорхомедитували, стали трішечки щасливіші естетикою орхокраси. Українці, не падайте духом, тримаймося! Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам! Дай Боже нам сил і терпіння усім! Бережіть себе, тримаймося!